Друзі, є в нас така Audi A три, чорна на чорному, на гарному колесі. Подивіться, фарки з світодіодами, це кватро. В такому обвісі. Дуже гарна тачка, бодро їде, вся тонована по кузову, но без нюансів. Нічого красити не треба, полірувати не треба. Дуже гарно їде та виглядає на всі бабки. Подивіться, дифузор на двохствольний вихлоп, чотири труби. Так воно виглядає по кузову. По салончику зараз покажу вам. Так, є безключ. Так от вона виглядає. Чорний потолочок. Дуже гарна тачка. Підійде для дівчини або для парня. сто сім пробігу на сьогоднішній день. Приїжджайте, друзі, на огляд, на тест-драйв. Тачка варта уваги. Хто хоче злючий варіант такий, у нас він є.